Сунемо ось таку бандуру в крузак 2003 року, і він стане як новий 2025-го. Так або ні? Мені самій цікаво, що з цього вийде. Погнали робити. Toyota Land Cruiser 100 2003 року — невмираюча класика. Залізобетонно надійна, величезна легендарна тварюка. Вона, мабуть, багато чого бачила в своєму житті, але все одно бігає як кабанчик, що їй станеться. Власник пригнав її до нас на заміну мультимедіа. Подивіться, у вас в машинах магнітоли з дисками, а тут ще й з касетами. Матір Божа! У-ха-ха-ха. І ця виїзна шабля.
Шобля!
Це наче перший комп'ютер, монохромний екран з клавіатурою. Передамо його в музей AUTOMOD, будемо показувати нашим нащадкам. На заміну ставимо сучасну річ з великим сенсорним екраном, з інтернетом і на андроїді. Все як ми любимо. Буде воно пасувати крузаку або ні? Зараз подивимось. Порівняйте минуле і сучасне. А ну, що там вийшло? Було сіре, стало чорне. Ну, так нормально виглядає. Давай вже вмикай. Офігеть! Екран з рамкою виглядає точно як на Бентлі. Ми таке вже робили. Клас! І є нічна тема, це ж Android. А цифровий клімат з крутилками, як на Range Rover. <laughs> Саня, куди тепер кісету пхать? <laughs> Тепер музику слухаємо онлайн, бо в магнітолі є інтернет з сім-картою. Дивимось YouTube, є онлайн-навігація, яка сама оновлюється. CarPlay та Android Auto, щоб підключати смартфон. Реальний крузак 2025 року. Що скажете? Тільки б дерево це пофарбувати в чорне або сіре, бо такий варіант, як на мене, занадто раритетний. Мені подобається, я люблю цю магію, коли стара надійна техніка оновлюється по функціоналу. І від неї можна кайфувати ще багато років. Оновлюємо машинки під ключ по всій Україні і у 8 країнах Європи. Звертайтесь!